Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную поговорити про пташок. Відгадайте загадку. Маленький хлопчина у сірій кожушині. По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Вірно, це горобець. Дітки, подивіться, а хто ще до нас прилетів? Так, це синичка. Давайте подивимося, що є у пташок. Тулуб, голова, очі, дзьоб, пір'я, хвіст і два крила. А якого розміру птахи? Так, синичка і горобчик маленького розміру. Прослухайте уважно віршик. Пташечка мене гука, вийду зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Хто це, дітки? Так, це синичка. Малята, хто до нас сьогодні прилітав? Так, горобець і синичка. А які вони за розміром? Вірно, вони маленькі. Я сподіваюсь, малята, що вам було цікаво. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.